Мрієш про космічну подорож? Але треба продумати всі нюанси. Наприклад, як очистити повітря від вуглекислого газу? Потрібен спеціальний поглинач. Яка сполука ідеально з цим впорається, розкажемо в цьому відео. Оксиди відрізняються не тільки своїми фізичними, а й хімічними властивостями. З якими речовинами оксиди вступають в хімічні реакції, а з якими ні, як діють під час нагрівання, все це з'ясуємо просто зараз. Герої нашого відео – кислотні й основні оксиди. А як щодо амфотерних, запитаєш ти? Для них ми підготували окреме відео. Тож, по-перше, оксиди взаємодіють із водою, але є певні обмеження. Майже всі кислотні оксиди взаємодіють із водою, при цьому утворюються кислоти. Один із винятків – силіцій 4 оксид. Запам'ятати дуже легко, адже цей оксид є головним складником піску. Піщані пляжі, море і жодної хімічної взаємодії. Але повернімося до реакцій. Так, газовані напої містять розчинений вуглекислий газ, певна кількість якого взаємодіє з водою. Формулу продукту запишімо, склавши всі атоми. На перше місце два атоми гідрогену, потім карбон і три атоми оксигену. Одержали карбонатну кислоту. Вона є нестійкою, існує лише в розчині і частково розкладається на вуглекислий газ і воду. Тому реакція є оборотною. Отже, замість знаку рівності поставмо подвійну стрілку. Розгляньмо інший приклад. Хлор-7 оксид повільно реагує з водою, при цьому утворюється перхлоратна кислота HClO4. Щоб з'ясувати її формулу, ми додали усі атоми і поділили їх кількості на 2, щоб одержати найменші індекси. Фосфор 5 оксиду відповідають дві кислоти. Перша – метафосфатна, яка утворюється, якщо оксид взаємодіє з водою на холоді. Вона теж реагує з водою, але з нагріванням і переходить в ортофосфатну кислоту H3PO4. Можемо об'єднати в одне рівняння P2O5 плюс 3H2O дорівнює 2H3PO4. З основних оксидів із водою реагують лише ті, що утворені металічними елементами першої і другої груп головних підгруп. При цьому утворюються відповідні основи. Так, калій-оксид реагує з водою з утворенням лугу калій-гідроксид. Реакція магній-оксиду з водою краще йде за умови нагрівання, при цьому утворюється основа магній-гідроксид. Пам'ятаймо, берилій, хоч і розташований у другій А підгрупі, проте основний оксид не утворює. Берилій О є амфотерним оксидом і з водою не реагує.
Оксиди, наче магніти, взаємодіють із речовинами з протилежним характером. Кислотні оксиди проявляють кислотні властивості, а тому реагують з основами. Продуктами реакції будуть сіль і вода. Запишімо реакцію кислотного оксиду селен О2 з натрій гідроксидом. Щоб скласти формулу продукту реакції, на перше місце поставмо катіон натрій плюс. Далі має бути аніон кислотного залишку. Щоб визначити формулу відповідної кислоти, до формули оксиду подумки або не подумки ми все одно не дізнаємося. Додай формулу води. Отримуємо H2 селен О3. Це селенітна кислота, тому кислотний залишок селен О3 2-. Отже, за зарядами йонів складаємо формулу натрій 2 селен О3. Щоб пригадати, як саме, переглянь відео про солі на нашому каналі. Назва сполуки – натрій селеніт. Ця сіль застосовується в мінеральних добавках як джерело селену. Літій гідроксид використовують як поглинач вуглекислого газу. Під час реакції з ним утворюється сіль літій-карбонат літій 2 СО3. Основні ж оксиди, навпаки, реагують із кислотами. І знову продукти цієї реакції – сіль і вода. Наприклад, кальцій оксид взаємодіє з розчином хлоридної кислоти. Це реакція обміну. Класичний її приклад АБ плюс СД дорівнює АД плюс СБ. Зверни увагу, складники сполук помінялись місцями, тож ми отримуємо кальцій хлор 2 плюс H2O. Кальцій хлорид можна знайти у складі сирів, він є харчовою добавкою Е509 і використовується як загущувач. Запишімо ще одну реакцію обміну. Ферум-2 оксид і нітратна кислота обмінялись складниками. Маємо ферум НО3 двічі і H2O. І, звісно, оксиди реагують один з одним. Але це реакції протилежного характеру. Кислотні оксиди реагують з основними, основні – з кислотними. У таких реакціях утворюються солі. А ось два кислотних чи два основних оксиди не реагуватимуть. Наприклад, запишімо реакцію магній оксиду і фосфор 5 оксиду. Продуктом реакції буде сіль. На перше місце поставмо катіон магній 2+. Далі має бути аніон кислотного залишку. Оксид P2O5 утворює ортофосфати, тобто солі ортофосфатної кислоти, тому аніон кислотного залишку PO4 3-. Отже, за зарядами йонів складаємо формулу магній 3 ПО4 двічі. Або ж натрій оксид і сульфур 6 оксид. Останньому відповідає сульфатна кислота H2SO4. Складаємо формулу продукту. На першому місці натрій плюс, далі SO4 2-. Формула солі натрій 2 SO4. Більшість оксидів є термічно стійкими. Не витримують підвищених температур оксиди галогенів, як от хлор-7 оксид, оксиди аргентуму й меркурію. Вони розпадаються на прості речовини.
Деякі вищі оксиди теж розкладаються, але не на прості речовини, а на інші оксиди. Наприклад, оксид СО3 під час нагрівання розпадається на СО2 і О2, а оксид N2O5 на NO2 і О2. Уяви, що ти в хімічній лабораторії, і тобі доступні такі речовини: кальцій оксид, сірчистий газ, вода, розчини натрію гідроксиду і сульфатної кислоти. Які хімічні реакції за участю оксидів можна було б провести? Обидва оксиди будуть реагувати з водою, кальцій оксид з утворенням кальцій гідроксиду. Цю реакцію ще називають гасінням вапна, адже було не гашене вапно, а стало гашене. Під час реакції сульфур 4 оксиду з водою утворюється сульфітна кислота H2SO3. Проте вона є нестійкою і розкладається на SO2 і H2O. Кальцій оксид є основним, тому буде реагувати з кислотами. Маємо рівняння. Кальцій О плюс H2SO4 дорівнює кальцій СО4 плюс H2O. Сульфур 4 оксид кислотний, отже реагуватиме з основами, в нашому випадку з розчином натрій гідроксиду. СО2 плюс 2 натрій OH дорівнює натрій 2 СО3 плюс H2O. Оскільки оксиди протилежного хімічного характеру, вони будуть взаємодіяти. При цьому утвориться сіль кальцій сульфіт із формулою кальцій СО3. Запам'ятай, майже всі кислотні оксиди взаємодіють із водою, при цьому утворюються кислоти. Силіцій 4 оксид із водою не реагує. З основних оксидів із водою реагують утворені металічними елементами першої і другої груп головних підгруп. Продуктами є відповідні основи. Оксиди реагують із речовинами із протилежним хімічним характером. Кислотні оксиди взаємодіють з основами і основними оксидами. Основні оксиди реагують із кислотами і кислотними оксидами. В усіх випадках утворюються солі. Більшість оксидів є термічно стійкими, окрім оксидів галогенів, аргентуму, меркурію і деяких вищих оксидів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!